Так, вітаю вас на каналі. Сьогодні черговий огляд авторинку. Підтримайте канал лайком, підпискою, коментарем. Гарного вам перегляду. Також поможіть добити дві тисячі підписників. І також чекаю ваші коментарі по даному відео. Всім гарного перегляду. Покажу ось Петровича машинки, які він продає.
Да, вот, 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 смотрите, вот это моя площадочка.
Бусик ось, і в нього оці машинки.
Все хорошие машины. И по цене, цены тут хорошие. Это для тех людей, у кто трошечки немножко насобирал. Вы понимаете? Вот, вот, все в идеале, все, все поменено, особенно Nissan, полностью все, и на двигателе все стойки, все заменено. И, и Ford Focus тоже. Полный багажник был старых запчастей. И турбина, все, человек, он трошки на расстоянии ездил, он все, он в возрасте, смотрите, и на титанах все. Все тут поменено, все в идеале.
Так, давайте розпочнемося з бусика. У нас дві тисячі другий рік.
Но этот автобус, это для бизнеса, это что-то возить, это даже если что-то закупить, можно по селам проехать и продавать, что хочешь. Это для, это для бизнеса, это не кататься по городу. Он большой загрузил, даже прицеп можно тягать. Загрузил все, что надо, и можно денежки заработать. Не сидеть дома, а надо трудиться. А есть что закупить. Вот закупил каунов и поехал где-то стал в Киеве или где. И будь ласка продавать. Всю машину ты не загрузишь, а это корабль. Все, будь ласка, приезжайте в Белую Церковь.
Так, все.
Это хороший человек, вам все покажет, расскажет, будь ласка.
Це дві тисячі другий рік. Ось у нас такий Ford Transit. Виходить у нас середня база і висока криша. Він передньоприводний. Номер тут ось Т триста, це е, яка комплектація кузова, і він на сто кінських сил передній привід. Ціна у нас три тисячі чотириста, два і нуль турбодизель, номер власника ось кому буде цікаво, дві тисячі другий рік. Я вам зараз його обійду, покажу по колу. Можливо, комусь буде цікаво. Тут виходить середня база, а криша висока аж. Двері аж повністю до, до, до криші. Отакі високі двері, ось фаркопчик є. Трошки є нюансики по кузову, але кому буде цікаво під роботу. Під роботу і плюс потім ще його трошки піддороблювати для себе вже, то ціна у нас три тисячі чотириста, номер отакий, дві тисячі другий рік. Так, наступний у нас Nissan на автоматі, двохтисячний рік. На українській реєстрації у нас три тисячі доларів автомобіль у нас. Двигун один і вісім, газ, бензин. Зараз покажу. Це Nissan Almera двохтисячного року.
Зараз вам покажу її по колу. Такий ось у нас салончик. Велюровий, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, гарна літня резина. Автомобіль у нас на автоматі, так що кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас е, Шкода Фабія. один і чотири двигун, шістнадцять клапанів, хетчбекові. Гарна ось у нас тут зимова резина. Де-не-де є нюансики по кузову. Ціна у нас чотири тисячі сто доларів. Є в нас противотуманні фари. Так, пробіг у нас тут не вказаний. Автомобіль обслужений. Газ, бензин, четверте покоління, чотири тисячі сто і авто, е, написано кондиціонер робочий. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступне у нас такі ось Ford Focus в універсалі з дизельним двигуном дві тисячі сьомого року. Дизельний двигун тут один і шість, зараз точно вкажу. Так, треба значочок поправити. Знаєте, що капот тут так ось відчиняється ключиком? Да, один і шість турбодизель, один хазяїн, автомобіль повністю обслужений. Ціна три тисячі вісімсот. Номер власника, все, кому буде цікаво. Автомобіль у нас в універсалі. В таких легкосплавних титанових дисках чорного кольору. Задні парктроніки, камера заднього огляду встановлена. Так, заднє у нас ось сидіння на ручках. Два передні електросклопідіймача, Android магнітола. Також буде тримач до мобільного телефону. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль на статті все Opel, ой, бляха, Mitsubishi Carisma червоного кольору. Автомобіль у нас також на автоматі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з двигуном один і п'ять бензин. Пробіг сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. З люком. Ціна даного автомобіля в нас три тисячі сто п'ятдесят. Автомобіль на українській реєстрації.
Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Підтримайте канал підписочкою, коментарем, а також лайком. Також напишіть, будь ласка, про автомобілі на базарі вашу думку в коментарях, було би цікаво почути. Наступний ще один Nissan Note, також пригнаний з Німеччини дві тисячі десятого року в чорному кольорі. Такі заводські титанові диски. У нас дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті десять тисяч кілометрів, ціна сім тисяч п'ятсот. Номер власника. Ага, вісімдесят один кіловат цей дизельний двигун. Так, вам покажу такий ось чорний колір. Автомобіль у нас свіжо пригнаний, пригнаний у нас з Німеччини. Ось такий ось у нього так. Салончик вам покажу. Тут уже у нас чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, п'ять передач, мультикермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль у нас до половинки притонований. Так, номерочок ще раз покажу. Кому буде цікаво, телефонуйте. Так, наступний у нас автомобіль Opel у нас Meriva дві тисячі сьомого року. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Такий синій металік. Пробіг у нас сто дев'ять тисяч кілометрів, один і чотири бензин на шістнадцять клапанів. Автомобіль з Німеччини приїхав, розмитнений, ціна чотири тисячі дев'ятсот, дві тисячі сьомий рік. Пробіг оригінальний. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так. Так, ось. Тут ні рижиків, ні пижиків, ні м'ятинок, нічого, зараз вам по бокам покажу. Механічна коробка передач, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. М, ні, не мультикермо. Так, ось такий автомобільчик. Свіжо пригнаний з Німеччини. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Тканиневий салончик тут ось. А ні, там і магнітолою на рулю можна управляти. Так, такий у нас Hyundai Santa Fe дві тисячі чотирнадцятий рік з панорамою, з люком у нас. Так, два і два турбодизель, пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, ціна вісімнадцять тисяч сімсот, номер власника, ось кому буде цікаво.
два і два дизель. Так що на безключовому доступі, на українській реєстрації, повний привід. Задні парктроніки, комплектація там гарна. Так, підтримайте канал лайком, коментарем, підписочкою, а також напишіть коментар з приводу авторинку. Цікаво, що будете писати. Так, Nissan у нас з бензиновим двигуном Tiida, один і шість бензин на шістнадцять клапанів. Автомобіль у нас офіційний, з пробігом сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Оригінального пробігу, автомобіль не битий, не фарбований, ціна сім тисяч сімсот. Номер власника, що кому буде цікаво. Зараз обійдемо, покажу вам. Так, противотуманні фари в такому чорному, чорному кольорі. Заводські легкосплавні диски. Автомобіль тонований, крім лобового. Ага, у нас тут безключовий доступ задньої кришки багажника і двох передніх дверей. Зараз вам покажу її по салону. Щось не обійшов, не показав. Автомобіль у нас на автоматі, чотири електросклопідіймача, мультикермо, конди. Ага, тут навіть клімат-контроль. І безключовий доступ. Так що, кому цікаво, сім сімсот, номер власника в об'яві. Датчик дощу стоїть. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року, один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів. Механіка п'ятиступка, пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Комплектація у нас Goal, парктроніки перед-зад. Ціна п'ять тисяч триста з торгом. Номер власника вказаний в об'яві. Автомобіль у нас в чорному кольорі. Передні противотуманні фари, також омивачі передніх фар. Автомобіль у нас в чорному кольорі. Механічна коробка передач, п'ять передач, два передні електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, кондиціонер і підігрів передніх сидінь. В таких заводських легкосплавних дисках. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. До, тут навіть, бачите, шкіряне кермо не перешите. Заводське ще шкіряне кермо. Ціна п'ять тисяч триста, номер власника, кому цікаво, телефонуйте по